Але ж на смак і колір всі фломастери різні, як ви знаєте. Тому комусь подобається таке, комусь подобається щось інше, але ж тим не менш машина відрізняється, то це вже чудово, я вважаю. На даний момент китайці зробили таким чином, що вже стара вайка трошки схожа на нову. Ми додали таку брівку ззаду. Ось ви можете її бачити, бачите? В принципі, виглядає симпатично. І знизу також. Світлячки світяться. Включи поворот один. Ага, о. Клас. <laughs> Пів машини кудись повертає, або в той бік, або в інший. В принципі, виглядає досить, досить непогано. Вже у вас ваєчка фактично рестайлінг. Все це зроблено вже з пластику. Ті речі, які робимо ми, ми робимо з скловолокна. А це вже наштамповано і воно є в пластиковому варіанті.